Смачні та традиційні українські страви. Це наша нематеріальна спадщина, і вона постійно поновлюється давніми рецептами, які зберегли українці. А от, наприклад, приготування яворівського пирога.
Знаєш, це проста, але неймовірно ароматна та поживна страва, яку готують з давніх давен на Львівщині. А науковці вже докладають зусиль, щоб рецепт внесли у перелік елементів спадщини ЮНЕСКО.
Як готують пиріг сучасні господині Яворівщини, наша кореспондентка Оксана Ясницька відвідала майстер-клас і тепер має чим здивувати своїх гостей.
Тому ми будемо зараз.
Наталія – справжня яворівська газдиня. 25 років поспіль, декілька разів на рік вона готує знаменитий пиріг для своєї родини.
Додаю відразу яйце. Збивати, цукру я, до речі, даю ще додатково.
Рецепт дістався їй від бабусі і мами.
Люблю трохи солодкуватий такий для свіжатини, але сьогодні дам оцту трошки ще додам.
Багато господинь нині вдосконалюють давню рецептуру. Втім, Наталя – прихильниця традиційної.
От. Додаю. Я десь готую так, як готували давні господині, тому що тісто я не розтачую, хоча хтось і розтачує. Я готую таке живе м'яке тісто, я загортаю пиріг. А я його завжди готую.
Замість тисячі слів яворівський пиріг краще один раз скуштувати, каже Наталя.
Можна подачу, та, якщо це не подаю з борщем, мені потрібна тепла водичка разом з теплим молоком.
Тож береться до роботи.
Також дріжджі, я вже їх посипала цукром, щоб вони розійшлись, тому що швидше тісто я не ставлю відпочивати, я одразу ліплю з нього пиріг. От. Яйце, одне яйце буде у нас для тіста, а друге яйце для змащування пирога, коли він вже буде готовий. Отже, цукор, сіль і олія. І лию, і воно більше так пом'яло.
Усі компоненти для тіста Наталя виміряє, як кажуть в народі, на око.
От, і отак от.
А потім жінка замішує тісто руками, бо так робили господині з давніх давен.
І зараз я її замішу і ще воно якраз і підійде.
За консистенцією воно має вийти не рідким, але й не густим. Далі готує начинку для пирога.
Міряю такою скирочкою, не дай Боже.
Традиційно це картопля, гречка та порізана цибуля в олії. Велике значення має, яку картоплю додати в пиріг.
Ця картопля є молода зараз. Ми ще картоплі сезону не було, що ми копали. Тому сама консистенція її буде іншою чуть-чуть, тому що картопля ще добре не визріла в землі. Росли. Вони теж додали, дихали тісто наше.
Господиня формує виріб. Наталя використовує бритванку, яка дісталась їй від мами.
Тому от він один
Тісто викладає так, щоб всередині залишилось місце для начинки. Краї робить товстішими, щоб потім ними загорнути всю начинку.
мають багато тіста, тому що тісто не зібрати весь.
Двічі пиріг потрібно витиснути до та після випікання, додає Наталя.
Кажу, можна тісто і.
А після печі обов'язково закутати.
А хтось любить зверху більше скоринку. То бабця завжди казала, там його ми вклали, і там були такі моменти, тікай, бабо, бо то гріх, баба сіла на пиріг. Тобто це треба було його закутати, сховати.
Випікатися пиріг має 30-40 хвилин при температурі 200 градусів.
Вставляю і я завжди ім'я Отця і Сина. Амінь. Ось наш пиріг готовий. Зараз ми будемо його прикутати і притискати.
Ось його треба спочатку так от рушничком. Сюди, таким звичайним рушником. Потім такий рушник ми беремо. Закутий, можна в два. Краще в два, щоб він був теплий і щоб він там добре закутався. Ось. І зверху я буду його ще притискати. Набираю в кастрюлю воду в ті, що була начинка. І ось так. І все. І чекаємо годину, дві, а то й до завтрашнього ранку.
Для тих, хто не може чекати так довго, можна ласувати пирогом одразу.
Смачного всім! Пригощайтеся!
Тим часом дослідники яворівської кухні кажуть, тривалий час намагаються з'ясувати, коли ж почали випікати знамениту страву. Припускають, що з тих пір, відколи тут з'явилася картопля кілька століть тому. У кожної господині був власний варіант цієї страви. Цікаво, що раніше дно дека посипали конопляним насінням, а способів подачі пирога було щонайменше 15.
Навесні, коли появлявся кріп, дуже багато, якраз багато сиру, і тоді господині подавали пиріг, сметана з сиром і з кропом. Це надзвичайно смачно. Далі мачанка грибна. Це в основному більше на зимові свята, на зимові там м'ясна мачанка, тобто така питна юшка, так, з м'ясом.
Дослідники прагнуть, аби традиція приготування пирога згодом з'явилася в переліку елементів нематеріальної спадщини ЮНЕСКО, бо без нього не обходиться жодне яворівське свято. Оксана Ясницька, Іван Мазуренко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».